Надо ж бабу будить. Бабо!
Що ж ти мене так лякаєш, падло таке?
Я взагалі хотів спитати, що тобі готовить, а ти тут лежиш, дрихнеш.
А, мені готовить? Ну, наверное, давай м'яско по-французьки. А ще давай.
Все, все, я поняв, твій стандарт, пішов готовить. Так, зараз буду готовить, тільки проблемка. Де рецепт? А, бабу, до нас сьогодні внук має приїхати. Не знаю, чи ти в курсі, може й да. Він попросив тортика зафігачить. То ти, наверное, зафігачиш тортик.
Ага, тортик йому зафігачить. Хай цей внучок сам привезе і купить тортика, поняв? Хоча, ладно, зроблю беушний тортик. Тільки, ладно, продукти у нас є. Хотіла тебе послати, щоб ти пішов отсюда подальше.
Знаешь, вообще. Ай, короче. Все, рецепт. Буду готовить. Так. Так. У нас тут есть. Да, все, мясо по-французски. Угу. А еще. Ну, картошку по-селянськи я і так вмію готовить. Все. Піду готовить. Так, зараз буду готовить. Перше ми будемо готувати м'ясо по-французьки. Його я не знаю як готовить, так що беремо рецепти. Рецепти. Так, ми подивились, що в рецептах, будемо готувати. Так. Картошечка. Картошечка все наша. Так. По времени. Скільки время? <gasps> Не встигаю, ё-моё. Так. Бабу, ти торта злупила. Ой, зробила.
Не вдержалась, ну злупила пару шматочків, весь торт. Ну, зараз я нового зліплю. Надіюсь, не злуплю.
Ти прикалуєшся, злупила цілого торта. Я ж сказав тільки зліпить, а не злупить. Зліпила і злупила. Хто вообще? Ну, картошка вроде дожарилась. Мясо по-французски сейчас переверну.
Внучок приїхав!
А це й не внучок. Це за вами приїхали його помічники. Вас кое-куди треба забрати.
А кого ти тут? Щось у тебе така морда знакома. Кого ти тут забрати рішив? І вообще куда? Ти спочатку мені объясни, а потім я з тобою поїду. Поняв мене? А, начальник!
Я вже тортик доробила, а там ну, що? А ви ще хто такий? Куди ви діда мого забираєте?
Пройшло 5 хвилин.
Ну все, діда забрав. Це опять хто? Я вернувся. Нам кое о чому надо поговорити.
Після розмови.
Так ось о, хто ти.
На-на-на-на-на. Фух, ну вроде бы я доработала. Так, опа, кот. Давай-ка я тобі кое-яку історію розкажу. Короче, мій синок хотів приїхати до діда в гості. Ну, потім подумав і вирішив обманути діда. Взяв і підіслав своїх дружков додому діда. Діда забрали в таксі. Представляєш? Потім вони їхали на таксі, і підсів синок мій. А тепер десь вони їдуть до нас, навірно. Ну ладно, ти де вообще? Ай, Бог з тобою. Ладно, надо йти готовить пирожки, жарить котлетки, варить пюрешку. Гости все-таки все равно приезжают. Надо угощать, обману, не обману. Пофіг. Ось ми, дід, і приїхали.
Я то понимаю, що ми приїхали. У мене такий вопрос. Нафіга мене надо було красти? Міг просто сказати рівно, що ми з бабушкою поїхали в село. Ну не знаю, блін. Не розумію я тебе.
Дід, шукай во всьому позитив. Якщо я вкрав, значить, так надо було.
Ой, ну тебе.
Дід, не нукай, пішли воно. Ну, там недалеко йти.
Ну нічого собі недалеко.
Пройшло 5 хвилин. Ну ти там йдеш, ні?
Та йду я, йду.
Пройшло іще 5 хвилин.
Як це хорошо на вуличці. О, дедушка, привіт!
Привіт, внучок.
А ти мені щось купив?
Блін, ну не по путі був магазин. Вибач, нічого не купив. Ну, якщо ти хочеш, то можем. Ну постой.
Так, надо убирати. Хто це там ходить? Не поняла. О, то це папа приїхав. Так, а якщо папа приїхав, то це значить, що десь приїхав і синок. А, воно ти. Зараза. То я тобі зараз устрою. Ох, дійшли. Опа, мама в вікні. Дав на тобі. А ну, стой, зараза!
Давай.
Боже, куди це вони так летять?
Ой. Куди це він побіг? Піду провірю. О. О, добрий день.
Ага, добре. Удивительно, як це ти умудрився приїхати.
Саме удивительне те, що ви ще живі.
Я щось не поняла. Ти вообще сейчас оборзел?
О, Боже! Спасите, помогите. З молодості ненавижу.
А ну стой! Опа, споймал!
Угу.
А, поможіть!
Сюди, гад, підійшов.
Що происходит? А ну остановіться! Пройшло 5 хвилин. Ні, ну це ж надо додуматися було шутить такі шутки. А чого кепкою прикриваєшся? Давай.
Мама.
От зараза.
Піду котлетки дожарю.
Треба йому швидко допомогти і визвати таксі.
Пройшло 2 хвилини.
Так, таксі я заказав, тепер треба швидко обійти.
Пройшло ще 2 хвилини.
Быстро, воно таксі бачу. Надо, наверное, до нього бігти.
Дід заказав. Давай сюди.
Папа, як мені?
Так, ну наче котлетки дожарила. Зараз перекладу. Все. Тепер можна піти поспати.
Ех, втекли. Точно. Бабці ж машина есть. Бабцю, заводь машину, поїдеш їх шукати. Не поняла. Бабо! Щось не поняла, чи спить, чи що. Ладно, піду до хати, збужу її.
Пройшло 10 хвилин.
Ну хто ж знав, що машина поки що в ремонті. Ну ладно, це теж транспорт нормальний для передвіження. А, ну вони їдуть. Щас я їх догоню. Ладно, то були не вони. А, ну вони. Чу. Все. Їду за них.
Дід і внук їдуть спокійно на машині. І тут внук засинає, і йому сниться сон.
Що я тут делаю? О. Через годину.
Ну що це ми вже прийшли?
Прийшли ми, прийшли. Давай заходь. Пройшло півгодини.
Так, ну наче ця квартира.
Дід, в нас проблеми.
Які?
Мені мама написала те, що її бабушка виїхала на охоту. За нами. Ну все, дід.
Що, все? Давай щось роби, вставай, вставай.
Та що ти мене штурхаєш? Щас, спокійно. Щас я піду перевірю, хто це. Може, це взагалі не вона.
А, так тут відкрито. О.
Дід! Дід, давай быстрей, думай план, що робить? В смысле, там що вона? Боже, що ж робить? Точно! Твоя ж бабушка тут.
Так, стірку поставила. Можна тепер і по. Хто це там говорить? Ладно. О, мама, привіт.
Привіт, доць.
А ти чого, кстати, приїхала? Я все за цими аболтусами приїхала. Не знаю, що ще з ними зроблю. А за якими аболтусами ти приїхала? Що, дід з внуком вернулись, чи що? Піду їх тоді провірю. О, то ви тут?
Що ж робить? Що ж? Бабушка, спасай.
Вони розказали всю історію. Я поняла. Ладно, я сейчас з нею поговорю. Бабушка переказала всю історію. Ну і отак, короче, вони дуже щиро вибачаються. Пішли лучше чаю поп'ємо. Всі разом.
Ну ладно, пішли. Аболтуси, йдіть пить чай.
О, ну все, дід, все порішалось, пішли пить чай.
Ну, пішли.
І що? Закончився наш міні-серіал. Отак от. Кому він понравився, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, якщо вам надо. Якщо не надо, то вообще ничего не делайте. Ладно. Може, я сниму ще погану концовку. Ну, побачимо. Ну, а з вами був Назік. Підписуйтесь на канал. <laughs> Я це вже казав. Ну і всім пока.
Без.